Слава Україні! В ефірі новини четверга, п'ятнадцятого вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. Аграрії Шосткинської громади можуть зареєструватися в Державному аграрному реєстрі. Волонтерська організація «Добре серце» отримала грант на безкоштовну стерилізацію, чіпування та щеплення від сказу для тварин. Туреччина готова взяти на себе відновлення Сумщини. У річці Сейм біля зруйнованого мосту було виявлено затонулу іномарку та трупи двох чоловіків. Що сталося на Конотопщині, розбираються правоохоронці.
Подія сталася вчора ввечері біля мосту через річку Сейм, який був зруйнований окупаційними військами Російської Федерації. Правоохоронці, патрулюючи місцевість, виявили у воді автомобіль та тіла двох чоловіків. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронцями попередньо встановлено, що неподалік від села Пересипки Путивльської О Т Г Конотопського району у воді річки Сейм знаходиться автомобіль «Опель». У салоні транспортного засобу виявлено тіло чоловіка, а поряд із авто на дні річки тіло ще одного чоловіка. Під час огляду місця пригоди та прилеглої до зруйнованого мосту території будь-яких слідів зіткнення з навколишніми об'єктами, слідів юзу чи гальмування автомобіля не виявлено. У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за ознаками частини другої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Під час раптового конфлікту охтирчанин, що не зміг втримати свою агресію, завдав смертельних ножових поранень знайомому. Тепер за вчинене чоловіку доведеться відповідати згідно із законом.
На початку серпня до Охтирського районного відділу поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла п'ятдесятидев'ятирічного місцевого мешканця з ножовими пораненнями. За даним фактом, слідчими поліції було розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Так, у ході проведення досудового розслідування було проведено ряд слідчих дій та встановлено перебіг подій того дня. Виявилося, що напередодні до будинку потерпілого прийшов його знайомий. У ході раптово виниклої сварки зловмисник, не втримавши агресії, схопився за ножа та завдав кілька ударів своєму супротивнику, а після чого пішов з будинку. Від отриманих травм потерпілий помер. На даний час слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Шосткинка Катерина Озерова звертається за допомогою до небайдужих. Жінка просить фінансово підтримати її та її сина Захара, якому терміново потрібен слуховий апарат. На кону можливість десятирічного хлопчика чути цей світ.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році семирічному Захару Озерову діагностували хронічну двобічну сенсоневральну глуховатість другого ступеню. Не можна сказати, що цей діагноз поділив життя родини на до і після, адже хлопчик хворіє від народження і має відповідну групу інвалідності. Мамі дуже непросто переносити всі тяготи, пов'язані зі здоров'ям сина, адже в неї є ще дитина і вона їх виховує сама. А придбати слуховий апарат, без якого Захар не чує анічогісінько, їй просто нема за що.
Ми в Шостці, в Сумах нам ставили, що дитина здорова. Ми за Сум потеряли п'ять років. Ми коли приїхали самі від себе в Київ, нам лікар сказала, що в нього вже глухота. Один апарат коштує двадцять п'ять тисяч гривень, але в центрі в Києві, до якого ми звернулися, ми вже другий раз в них купуємо, вони нам зробили знижку двадцять два п'ятсот на другий. А наші апарати вже на максимумі настройці. І, ну, як сказати, то есть наступний раз вже настраювати нема чого, треба інші, більш современніші.
Пані Катерина звернулася за допомогою до волонтерського центру «З любов'ю в серці», де змогла отримати невелику суму грошей, проте навіть десять гривень для Захара наразі можуть вирішити дуже багато.
Лена допомогла, дякую їй велике. Я дякую кожному шостинську, коли скидують десять, двадцять, десять, сто гривень, п'ятсот, то це вже, я не знаю, ну, чесно. Я дуже благодарна кожному, хто допомагає і допоможе. Я прошу кожного, хто може допомогти нам, моєму сину, моєму Захару. Я буду рада, чесно сказати, навіть гривні, хто допоможе, скине, дуже благодарна буду. Бо я воспитую сама двох діток, я не можу, я не можу піти працювати, тому що в мене дитина інвалід, тим паче, що зараз війна. Ну, просто немає можливості.
Захар, який мріє про перемогу України над рашистами, та його мама Катерина дуже сподіваються, що їм вдасться назбирати необхідну суму у сорок сім з половиною тисяч гривень, і необхідний апарат допоможе хлопчику почути цей світ і розвиватися на рівні з однолітками.
Очільник Сумської військової державної адміністрації Дмитро Живицький повідомив, що Сумщина надасть гуманітарну допомогу сусідній Харківщині. Мова йдеться про продуктовий резерв, що був створений заздалегідь. На своїй сторінці у Фейсбук голова Сумської О В А заявив, що настав наш час допомогти сусідній Харківщині. Тож було ухвалене рішення відправити в деокуповані території Харківської області чотири тисячі сто вісімдесят продуктових наборів на допомогу місцевим жителям. Дмитро Живицький пояснив, що це був продуктовий резерв, який створили в обласному гуманітарному штабі на випадок важкого проходження осінньо-зимового періоду. Звісно, потрібно цей резерв поповнити, щоб мати можливість в разі непередбачуваних ситуацій підтримати населення. І це обов'язково буде виконано. Але сьогодні жителі деокупованих територій Харківської області потребують цієї допомоги більше, ніж мешканці Сумщини. Тому Сумська ОВА підтримала ініціативу Офісу президента і надала посильну допомогу сусідам. Крім цього, вже переадресовано на Харківщину двадцять вісім вагонів з продуктами, які до Сумської області надійшли від міжнародної благодійної організації. І це було рішення іноземних партнерів. Туреччина готова взяти на себе відновлення деяких об'єктів на Сумщині. Керівник ОВА разом із делегацією Турецької Республіки на чолі з надзвичайним і повноважним послом Турецької Республіки в Україні Ягмуром Ахметом Гульдере відвідали Охтирку і Тростянець – міста, які найбільше постраждали від росіян.
За словами Дмитра Живицького, турецька сторона готова взяти на себе відновлення деяких об'єктів. Ми підготуємо перелік таких об'єктів, а наші іноземні партнери саме оберуть, що вони хочуть відновити. Це може бути амбулаторія або дитячий садочок, або школа чи музей. Можливо, це буде і житловий будинок, сказав очільник області. Він нагадав, що в Охтирському районі у селі Хухра за відновлення місцевої амбулаторії взялася компанія Rolls-Royce. Також сумська сторона звернулася до іноземної делегації з проханням допомогти нашим рятувальникам. У Сумах немає належного обладнання, яке дозволить гасити пожежі в багатоповерхівках чи порятунок людини під завалами вище дев'ятого поверху. Наше прохання було почуте. І якщо у Туреччини є виробники такого обладнання, то вони опрацюють можливість надати Сумам цю спецтехніку, підсумував Дмитро Живицький.
Через те, що Шосткинська громада входить до переліку тих, в яких ведуться активні бойові дії, ми маємо певні обмеження. Зокрема, фермерські господарства громади поки не можуть розраховувати на дотацію за утримання корів та виплату за гектар землі. Проте у відділі розвитку агропромислового комплексу пояснили, чому варто зареєструватися у Державному аграрному реєстрі, завдяки якому можна отримати фінансову підтримку від держави. Про переваги ДАР та потенційні можливості для місцевих аграріїв розповідаємо далі. Попри війну, держава за можливості підтримує населення.
Розпочинаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. Сьогодні голова проекту бюджету на дві тисячі двадцять третій рік.
Зокрема, постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року затверджено порядок використання коштів, що передбачені у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам та іншим виробникам сільськогосподарської продукції.
Попри війну, його початок буде відбуватись за аналогічним сценарієм. Медиків і вчителів будемо підтримувати найбільш
Відповідно до цього порядку бюджетна дотація надається за двома напрямками, як розповідають у відділі розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міської ради.
Перший – бюджетна субсидія на одиницю оброблюваних угідь в розмірі три тисячі сто гривень на гектар за умови, що у власності або використанні знаходиться від одного до ста двадцяти гектарів.
Бюджетна субсидія на утримання корів в розмірі п'ять тисяч триста гривень на голову за умови утримання від трьох до ста голів корів.
Також власники фермерських господарств мають бути громадянами України, юридичними або фізичними особами. Проте ці дотації не розповсюджуються на господарства, що розташовані на територіях, які включені до переліку громад, в яких ведуться бойові дії.
Станом на сьогодні Шосткинська міська територіальна громада включена в даний перелік, тому агровиробники нашої громади, на жаль, зараз подати заявки не можуть. Але Міністерство аграрної політики України та Укрдержфонд дуже наполегливо рекомендують всім агровиробникам зареєструватися в Державному аграрному реєстрі.
Це онлайн-платформа, що призначена для надання підтримки агровиробників. Незважаючи на те, що наразі аграрії Шосткинської громади не можуть подати заявки на дотації, сенс реєструватися в ДАРі однозначно є.
Дуже рекомендуємо всім фізичним та юридичним особам, яких в обробітку є від одного гектару та отримується від однієї голови корів, зареєструватись в ДАР. Якщо до п'ятнадцятого листопада наша громада буде виключена з переліку громад, які включені в перелік, де проводяться бойові дії, то ми зможемо дуже швидко, вже будучи зареєстрованими, всі зможуть швидко подати заявки. І в цій системі, після того, як людина реєструється, заносить всі свої дані, в неї створюється електронний кабінет. І в цей кабінет їм будуть приходити інформації про всі державні підтримки, які будуть діяти і надалі, в яких вони зможуть приймати участь відповідно до їх даних.
Тож краще пересвідчитись та зареєструватися у Державному аграрному реєстрі, щоб за нагоди вчасно скористатися можливостями. Більш детально дізнавайтеся на офіційному сайті ДАР або ж за номером нуль сорок чотири триста тридцять дев'ять дев'яносто два п'ятнадцять. Відома в місті зоозахисниця Тетяна Піскурьова не тільки опікується тваринками. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни волонтерка почала активно займатися збором коштів і провізії для бійців зе ес у. Наразі пані Тетяна шукає парафін і звертається до містян з відповідним проханням.
Волонтери з доброго серця діляться чудовою новиною. Відтепер в нашому місті буде працювати ще одна програма по безкоштовній стерилізації тварин від Міжнародної спілки ветеринарів. Вона вже третя, і для нашого невеликого містечка це велике досягнення. Тетяна Піскурьова розповідає, що грант, завдяки якому стало можливим відкриття третьої програми, це жест доброї волі від однієї хорошої людини.
У нас є така дуже гарна людина в Сумах, ветеринар Кліцов Андрій. Він нам ще раніше допомагав, коли почалась війна, з кормом.
Привозив корм там також від між- міжнародних організацій, і він виграв дуже велику суму на стерилізацію. Саме на він виграв, е, став е, переможцем, і тепер він нам як е, да, поділився. Люди дуже гарно і- відгукнулися на цю програму, тому що і лікар всіх влаштовує, бо е, оперує Рустам Гургенович. І тому велик, величезна черга. Коли нам дали перший, е, першу частину гранту, ми повинні були виконати її бездоганно. Ми дуже добре постарались, швиденько все зробили так, як треба, і нам дали вже більшу суму на м, стерилізацію, чіпування і е, ну, с- собачку або кішку прививають від сказу. Все безкоштовно. Безкоштовно дається попона і колиться антибіотик.
Завдяки гранту стерилізувати та щепити від сказу можна не тільки безпритульних тварин, а й домашніх, говорить наша співрозмовниця. Власник чотирилапого тільки повинен виконати кілька нескладних умов.
Для того, щоб стерилізувати свою суку або кішку, з вас е, потрібно е, голодна кішка або собака зранку і е, ваш паспорт і код. Для того, щоб вас занесли в базу даних як е, власника тварини. Тому що деякі приходять і кажуть, а що це ви кредит будете на нас там брати, чи що, навіщо, типа, паспорт і код? Ну, люди в нас ем, не розуміють, що це все якось серйозно. Ми е, звітуємо за кожну кішку, за кожну собаку. Ми звітуємо, а люди звітують вище. Тому це е, ну, обов'язково.
Проте кількість чотирилапих безхатченків майже не зменшується. І це все результати безвідповідального ставлення людей до тварин, жаліється пані Тетяна.
Тому що у нас була вже, ну, і до цього можливість стерилізувати, стерилізувати, стерилізувати. А домашніх ліняться. Їм лінь, їм жалко. А взяти свій виводок, викинути їм не жалко. Е, Оце ж треба час. Потратити півгодини на те, щоб е, ну, відвести свою кішку, там, віддати чи собаку ветеринарам в руки, у них нема часу. А бігати потім по місту чи в як- і виїжджати в ліс, викинути, в них є час, у них їм не жалко. Зараз е, у воєнний час е, дуже багато домашніх стають е, безпритульними. От сьогодні нам принесли четверо кошенят від домашньої кішки. Вони, за- вони гарні, вони домашні, вони чистенькі, вони забирають місце під сонцем у безпритульних.
Наразі на околицях міста живе безліч дикуватих собак. Вони там плодяться і їх кількість постійно збільшується. Особливо проблемними місцями скупчення тварин є кладовища.
Більшу частину е, адекватних собак ми вже виловили, стерилізували, і напівадекватних, тобто дикуватих, яких могли, ми вже виловили. А, але нам дуже допомагають домашні. Свої виводки викидують практично кожен день. Або суку вагітну викидують, або разом з виводком. Возимо собаки, кішок ми на свої, на мої машини.
Тому що возити нам ніхто їх не возить, відловлювати ніхто не відловлює, все ми от своїми руками. Ми ніякої допомоги від міста у відлові собак не маємо. Ні кішок, ні собак. Ми все робимо самі. Я і Марина, більше ніхто.
Окрім порятунку тварин та прилаштування підкітьків у добрі руки, останнім часом зоозахисниця почала активно допомагати і воїнам Зе Се У. Об'єднавшись з іншими волонтерами, вона віддає частинку свого серця і для тих, завдяки кому ми зараз можемо спокійно спати в комфортних ліжках. Пані Тетяна звертається до всіх, хто може допомогти з придбанням парафіну для окопних свічок нашим воїнам. Вони вкрай необхідні захисникам, а парафін коштує дуже недешево. При цьому потреба в ньому не закінчується майже ніколи. Тому жителі громади, у яких є можливість поділитися своїми запасами парафіну, можуть звернутися до пані Тетяни за вказаним на екрані телефоном. Допомагаймо разом, адже війна – наша спільна біда, і боротися з ворогом потрібно гуртом.
На цьому у мене все. Побачимося завтра.